Шкільний позакласний захід із медіакультури особистості це продовження роботи журналістського гуртка та відеогуртка Діти, вам було поставлено завдання написати, у нас буде проводити конкурси на кращу замітку до шкільної газети та газети І там буде ваша підність, що це ви написали цю статтю. Тема буде впровадження медіакультури особистості у навчально-виховний процес в Тарасівській школі. Ви повинні навчитися самі виготовляти медіапродукти, то не, то не те, найпростіші. Продукти чи медіате і вміти. Тут і проводиться в нас у школі такий конкурс. Вибрали ми тему медіа культура особисті провадження. Всі матеріали можна брати у вашого керівника журналісти Світлани Григорівни. Я їй передав, коли впровадження, що ми з вами готуємося до такого великого. Підготовки медіапродукту, як показ на телебаченні про провадження медіакультури. І ось якийсь фрагменти сьогоднішнього, він туди війде. Це буде називатись новини про провадження. Будуть у нас ведучі, от за столом сидіть, ви побачите по телебаченню. Вони будуть показувати, показувати, як позаурочно працює медіагруток, як працює, наприклад, ґрунток журналістики. А сьогодні такий семінар-практикум. Вам необхідно, треба буде за проміжок часу десь 15 хвилин. Побудувати найпростіший медіапродукт це відеофільм, невеличкий відеофільм про на вибрану тему. Ви виберете теми самостійно. ми, ну, ми так планували, ми планували, Він планував це, це віка, ти просто будеш замість нього зв'язку з тим, щоб він пішов на КВК. Це перша частина. Тому в нас немає десятикласників, які були б якраз. І пізніше ми проведемо навіть в школі конкурси власного відео. От Свої відеофільми, які ви зробите, ми будемо засідати, наприклад, у е, залі піскабінеті, показувати фільми, а потім будуть голосування, які, якому фільму ви віддасте перевагу, який фільм на вашу користь найкраще відображає вибрану тему, е, майстерно побудований, і е, дизайн оформлення зроблений. Тому ось така зараз у нас буде тематика. Ми десь 15-20 хвилин попрацюємо над створенням вибраної теми фільмів. потім ми, я вам, для того, щоб ви відпочили трохи, покажу ще одну невеличку презентацію, теж із колегіуму 23 з Кременчука. Там на відпочинок директорам запропонували презентацію, побудувала її вчителька. Діалог про любов називається вона. Ось така тема. Дивіться, може вона декого вже і вас зацікавить, але передивитись її. Тому Приступаємо до першої частини. Перша частина у групах, так як ми поділилися, і в кінці кінців кожна група буде презентувати своє відео. А ви будете дивитися. то ви будете презентувати. Ви зробили наприклад коротесненьке відео на дві-п'ять хвилин. Не більше не треба. Бо як велике воно довго записуватися, буде довго. Тобто робить часть? Зараз робити зразу. Але дивіться, перші, на випередки гранати не треба. Ви повинні пояснити, що для того, щоб починати робити відео, треба провести підготовчі роботи. Ви розкажете, що от треба те-то-те-то. -те от так би, як наприклад, я пояснював, щоб вона спекла пирожечок, я пояснював, що треба заранше до цього, перш ніж починати ліпити їх, треба приготувати борошно, треба приготувати олію, треба приготувати скороду, все це розставити, щоб ти знала в будь-який час, що де треба взяти. Отак от само ви тут поясните, треба ці папочки. Приготувати, потім звітіль брати.